На проїжджій частині вулиці Володимира Вернадського встановлюють берлінські подушки. Роботи проводять на прохання мешканців району.
Лежачі поліцейські, як показала практика, їх важко легковим автомобілям та вантажним проїжджати, а вантажні автомобілі на звичайних лежачих поліцейських, вони створюють велику вібрацію та шум. А на берлінські подушки вантажні автомобілі і великі автобуси, вони завдяки ширині своєї колії, вони їх пропускають між колесами. А лежачі поліцейські, вони доводиться їм стрибати.
Сучасний лежачий поліцейський також не наносить шкоди транспортним засобам при переїзді та не створює перешкод для руху велосипедистів.
Честно сказать, вообще к лежачим полицейским я отношусь негативно. Я считаю, что для нормального человека достаточно знака пешеходного, перед которым нужно притормозить, потому что это неудобно постоянно на машине вот это тык-тык-тык. Помягче нормальные. Нормально. <laughs> Ну,
Як взагалі до таких ось, що навколо на дорогу?
Да, ну нормально. Но это лучше, чем вот эти, которые повыше полицейские. Оно мягенько, нормально, спокойно.
Першочергово берлінські подушки вберігають перехожих від небезпеки. Їх встановлюють обабіч пішохідного переходу.
В цілому, якщо є, то й добре.
А ви?
Якщо це допоможе, то чому б ні?
А ось на перший погляд, як вам взагалі?
На перший погляд, мені здається, що вони між колес проскочать.
Я не зовсім розумію.
Експеримент з сучасним аналогом лежачого поліцейського поки триває на двох вулицях Дніпра – Дмитра Скоробогатого і Володимира Вернадського.